Дивні дива трапились напередодні нового 2024 року. В прокат вийшов "Мій карпатський дідусь", новий наш, коротше, фільм. І ви знаєте, що я такий подивився його, такий, ну, здається, це найліпше кіно. Ну, що, бо що треба для гарного українського фільму? Береш Карпати, посипаєш гармонійним музичним супровідом, і головне, зірка, потрібен актор чи акторка, який лише своєю наявністю в кадрі збере глядача в кінотеатрі. І головне зробити так, щоб актору дісталася, ну, не всрата роль якогось дурбелика. Ну, щоб цікаво було спостерігати за персонажем, і він нас не кумарив. Вітаю, ви на каналі Цех пропаганди кіномистецтва, мене звати leksliutor. Сьогодні я спробую обрати найкращу українську рухому картинку зі звуком, яка вийшла в 2023 році. Але ж я ж якби ніби сказав, що найкращий це мій карпатський дідусь. Тоді в чому проблема? Проблема в Памфірі і Люксембург Люксембурзі. Вони б мали претендувати на цю роль. Хоча, впевнений, не можна забувати і про Довбуша, ватажка опришків Олексу, який поляків гоняв по горам тоїм. Ну і ще це красивий фільм. Ну або «Бачення метелика», де головна героїня повертається з полону і стикається з суровою українською реальністю. Важливий фільм це, між іншим. Ну а хтось взагалі скаже, що годі цуратися і лісової мавки в цьому списку. Кінопродукту не так багато в нас виходить, було б дивно її одну в якийсь список анімації засовувати. В свою чергу, мій карпатський дідусь бере простою, зрозумілою і до фіналу працюючою історію. Це історія про хлопчика з Італії, який вимушений приїхати до діда в Карпати, щоб похоронити родича. Фільм фокусується на взаємовідносинах діда і онука, і ніщо інше не заважає розвиватися цій історії. Це прям важливо. Автори змогли не вкинути зайвого, що буде відволікати, тому що в фільмі Антоніо Лукіча, де історія мала б бути про братів або, може, якесь переживання відсутності батька, звідкись несподівано береться бабка, яку він збиває, і за якою починає доглядати. Бабка забирає увагу з розвитку вже заявлених сюжетних ліній, вона просто зжирає екранний час. Потім вони їдуть в Люксембург, і ніякого двіжу взагалі вже не відбувається. Тобто, що я хочу цим сказати? Що насправді фільм з Амілем і Рамілем мені сподобався, він гарний, це крутий український фільм. Але після оцієї сюжетки з бабкою він просто щось якось став трошки не тим, як він починався. І насправді я говорю про якусь таку цілісність глядацького досвіду, щоб від самого початку до самого кінця кіно протримало ось ту всю напругу, яку воно заявило на початку. А карпатський дідусь просто показує тобі красивезні полонини під жвавеньку, піднімаючу настрій музичку. Кіно, яке про поховання, насправді є дуже світлим і легким. Ну, але ж ви скажете, і Памфір не був важким. Ого, памфір, памфір. Я був в ще більшому захваті, ніж під час перегляду Люксембург Люксембурга перші 2/3 фільму. Нереально вражаюча кількість роботи, красивезний фільм, динамічний фільм, сцена з поїданням таблетосів досі не виходить з голови, та й сцена драчки під цими таблетосами теж, дай боже. Кількість глядача, якого я бачив на Памфірі, здається, я не бачив більше ніде. Люди щільно валили в кіно і були реально під великим враженням. Але для мене після перегляду ось що не складалось. Пригадайте, з чого взагалі починається ця історія. Батько повертається з заробіток, привозить ровера малому, а малий спалює церкву, чим змушує батька зайнятися старою справою. Але ж питання заробітчан – це денне питання цих країв. Роботи нема, люди шукають кращого життя за кордоном. Ну, тобто історія малого, який спалює церкву, не унікальна. Багато батьків так працюють, як його тато. Ну і саме спалити церкву, причинивши проблеми батькам, ну я хз, це більше виглядає як символізм, який має додати глибини фільму. Вся конструкція Памфіра, на мій погляд, доволі хитка. Історія тим по сим, чого не скажеш про Люксембург, Люксембург. Там набрані автором сюжети, набагато вони первісніші і зрозуміліші для глядача. Помираючий батько, якого не було поряд, відносини братів, причому один поліцейський, інший типу барига, немає навіть думки, що це щось несправжнє. Робота Антоніо Лукіча бере, мабуть, історію, в той час як робота Дмитра Сухолиткого-Собчука «Памфір», мабуть, про більшу якусь майстерність, саму режисуру, складність роботи. Але обидві фільми, на мій погляд, ну от не дотягують той от початий рівень, ну, до кінця. Чого немає в «Карпатському дідусі»? Він не намагається бути ширшим, більшим, глибшим, ніж те, як він себе показує спочатку фільму. Навпаки, він додасть якихось просто прикольних сцен, за якими буде класно поспостерігати. І він не обманює глядача, от що важливо, він не буде вам про щось високе розказувати. Це чесне кіно. А ще ж були королі репу про пацанів з села, які круто читають реп і хочуть вибитися в люди. Ну, звісно, кіно взагалі тьма, на мій погляд. Фільм «Яніна» про боротьбу з раком однієї захордливої діви. Можна ще згадати фільм «Батько», теж про стосунки, ну теж Люксембург, Люксембург, ніби теж ця тема піднімалась. Коротше, кіно теж про стосунки сина і батька. Там він повертається вже на похорон безпосередньо батька, ну і, коротше, розбирає там старі справи. Насправді, речі, дійсно нехороший фільм, і, мабуть, він пройшов все ж таки повз глядача. Думаю, можливо, треба окремий розбір зробити. Ну і ще ж і між нами було, і взагалі, коротше... Стоп! Коли я почав писати цей текст, я поняв, що ну це якась взагалі гібла справа щось розібратися в українському кіні, бо до кожного можна причепитися. Але в той же час кожен фільм, який був випущений, він по-своєму гарний. І добре, що воно взагалі є. В країні триває, ну, війна, і в нас в цей час релізяться фільми, які були зроблені до цього. Ну добре, що вони взагалі релізяться. І обрати якийсь найкращий — це тупо, максимально тупо. Тому що, коли ми говоримо про, можливо, там, «Золоті глобуси», «Оскари», то це кіно, яке одне з безлічі, і ми намагаємось щось там, а чому це кіно насправді воно, ну, може бути найкращим, і воно намагається, можливо, бути найкращим, прям от, отам от на піки. Наше кіно не про це, воно Поки що воно просто говорить з нами про нас, на наші якісь теми. І ми беремо того ж Довбуша, до якого можна дочепитися, ну як завгодно. Мені не сподобався, але це гарна історична реконструкція. Це про події, це ж також і про нас, це про якусь дискусію, можливо. І насправді це красиве кіно, і ну як його, ну як воно дійсно може, ну воно може бути знайти свого глядача. Більш того, воно показало спроможності української кіноіндустрії, що наскільки ми можемо робити, ну, круті масштабні фільми, за які кошти воно показало. Люксембург, Люксембург — це якась своя комедія, Памфір теж про якусь свою вигадану історію на одного батька десь там в Чигирах, яких вона теж класна. І ну, намагатися щось відокремити, тобто до кожного фільму можна, там це не то, там це не то, але це тупо не має сенсу. І, мабуть, да, для мене, ну, «Карпатський дідусь» може бути тим хорошим фільмом, але всі інші вони не гірші. Мабуть, крім «Королів репу» і «Яніна», вони, я скажу, для мене відверто два поганих фільми в цьому році. Але ж і той же дідусь, він не ідеальний, він в кінці там просто трешаніна відбувається, яка, ну, так не роблять. Це якась чорнуха, яка є в кожному фільму. Треба щось зробити з головним героєм. Він якось має почати страждати. Нащо ви це робите? В кожному, блядь, фільмі ви починаєте в ці от якісь елементи робити. Це просто бред. Коротше, це реально, не знаю, шукати. Добре, що українське кіно є, і добре, що воно ще буде, тому що на фестивалях, які були восени, можна було побачити там Степне, Лепалісіада, яка буде через тиждень, як там Катя, яка теж буде прем'єр... Ні, там, Ти мене любиш, і там і далі, коротше, будуть якісь ще українські фільми в цьому році, які знайдуть, ну, які до нас докатяться. Що буде далі, потім невідомо. Коротше. Кожен фільм, я думаю, що кожен український фільм варто розглядати і обговорювати окремо, але намагатися вичленити якийсь з них краще, коли їх штук 20 на рік, дай Боже, це в цьому році може було. Ну, я не знаю. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо подобається, що я роблю, можете підписатися на Buy Me Coffee. Буде ваша підтримка дуже мене додавати підтримки. <clears throat> Отака історія. Всім до побачення. Мій карпатський дідусь, нахуй. Мій карпатський дідусь, блядь. Мій карпатський дідусь, нахуй. Мій карпатський дідусь, блядь.